Дівчата, всім привіт! Сьогодні друга частинка по марказиту. Що хотіла сказати, багато хто з дівчат, звісно, не слухає ці мої промови. Хто робив замовлення в лютому-січні, ось це вони тільки приїхали, тому що були затримки на митниці. Ті, хто робив замовлення пізніше, вони зараз ще в дорозі, вони також трошечки застрягли. Я про це вже 100 разів казала, але, на жаль, багато хто не бачив, не слухав, тому дублюю. Також щодо нового замовлення, оскільки ми не могли отримати цю посилку, нове замовлення, воно тимчасово було на паузі, тому що ми не знали, чи воно взагалі нам дійде. Тепер, коли все ми вирішили, ми поновлюємо збір замовлень. На даний момент ми збираємо замовлення, якщо не буде ніяких затримок, то на середину вересня. Збирати будемо недовго, дівчата, до 20 числа, це максимум. Кому потрібен прорахунок, впродовж кількох днів вам їх надамо. Хто хоче щось новеньке, будь ласка, обирайте, ще є трошечки часу, але довго збирати цього разу не будемо. Щодо сьогоднішнього відео, як завжди, більшість прикрас – це замовлення. Якщо щось буде вільне, буду вказувати на екрані, оскільки я вже не пам'ятаю, бо давно робили замовлення, я зараз відберу всім на посилочки прикраси, що залишиться, буде вільне. Сьогодні розпочну з виноградів, дуже їх багато прийшло, певне, щось є і вільне, але зараз не скажу, буду прописувати на екрані, щоб нікому зайвого не продати. По-перше, ось такі гарні каблучки прийшли, сережки, маленькі підвісочки. Також по замовленню прийшла велика підвіска. І ще існує брошка-підвіска, я далі покажу її з іншим камінчиком, але з гранатом також може бути. І взагалі в цьому сеті будь-які вставки можливі, на вартість це впливає, треба прораховувати, кого цікавить, пишіть. Дивіться, сережки були тут замовлені на англійській застібці, але вони можливі на французькій петлі, в минулих поставках такі були. Також сьогодні покажу вам, як вони виглядають на кліпсах, і також гвіздок. Тобто тут є над чим поміркувати. Ручка 665 артикул, вага 10,6. Розмір 2 на 3 см. Тепер сережки, вага 7,5 грам і підвісочка 3,70. Ось таке тут вушко. Не буду дуже довго на ньому зупинятись, бо кожної поставки він є, і ми роздивляємось. Також в інстаграмі вони є виставлені, підписуйтесь, дивіться. Довжина сережки 3,2 см, підвіска 4,3 см. Ціни прописую. Нагадаю також, що хто хоче під замовлення замовити прикрасу, це можливо з передплатою 50%. І також всі нюанси щодо замовлення я прописую в першому закріпленому коментарі. Почитайте, будь ласка. Дівчата, хотіла сказати на початку і забула, з минулого відео, що було вільне, вже нічого немає, бо багато хто з дівчат продовжує писати. На жаль, все дівчата забрали, тому тільки під замовлення. І дивіться, ця підвісочка 4,5 см довжина в неї, артикул 616, вага 12,60. Тут великі такі гранатики.
І також вартість. Другий варіант вставки, який сьогодні подивимось, це аметист. Прийшли також каблучки. Сережки є два варіанти на англійській застібці, ось такі самі, як з гранатом. Також на ось таких кліпсах. Вони дуже класні. Тут можна регулювати ось цей натиск на мочку. Також можна сказати, що під будь-яке вушко підійде. Це для тих, в кого вушка не проколоті. Класний варіант. Каблучка 10,70, сережки на кліпсах 8,5 грам і на англійській застібці 7,30. А також маленька підвісочка приїхала. За габаритами все те саме, ціна трошки відрізняється, прописую також на екрані. І ще одна прикраса з виноградами – це брошка-підвіска. Ось так вона виглядає. Тут, бачите, вушко приховане і голочка. Артикул 482, вага 13 грам. Дуже гарно. 2,9 на 4 см розмір і вартість. Далі вам покажу ще один неймовірно класний комплект. Його прийшло також багатенько цього разу з різними вставками, застібками. Зараз дивимося комплект з рожевим перламутром. Сережки тут є на омезі і також є пара на англійській застібці. Це замовлення, дівчата, вільних немає. І також ось такі гарні підвісочки. В каталозі ця модель йде з підвісною частинкою, але можна зробити ось так. І також ще буде цей комплект з чорним перламутром і сережки з сердоліком. Дивіться, каблучка вага 6,10, артикул 1470. Вага сережок близько 10 грам, артикул комплекту сережки підвіска 1303. Ось ці дуже гарно сидітимуть, омега класна застібка універсальна. Розмір ось цих крапельок за правою десь 1,5 на 2 см, дівчата. Вага десь 4 грами у підвіски, вушко. Розмір 2 на 3,1 см. Дівчата, вартість повного комплекту прописую на екрані. Це для застібки Омега. Для англійської застібки трошки різниця вартість, далі покажу. Бачите, перламутр трошечки може відрізнятись. Тут такий більш ніжний, тут трошечки яскравіший. Це ось цей комплектик, він в одному кольорі. Тут інша є каблучка, вона гарно буде в колір. Вартість такого комплекту також зазначаю. Так, дівчата, і подивіться, як гарно вийшло з чорним перламутром. І також сюди дівчина замовила ось такий гарний браслет. Розкішно, подивіться.
Артикули все те саме, трошечки легші тут сережки, десь 9 грам. На англійській застібці були замовлені. Вартість для чорного перламутру прописую. Також нагадаю, під замовлення можна зробити будь-який розмір каблучки, можна окремо брати там каблучку, сережки, підвіску, що завгодно. І останнє по цій модельці сережки з сердоліком прийшли, вага 10,30, також можна повний комплект дозамовити. Вартість 2310 гривень, 57 доларів. Давайте вам одразу цей браслет розкішний покажу. 837 артикул, вага 34,80. Минулої поставки такий з лабрадорами приходив, хто пам'ятає, також неймовірно гарний. Ну, сюди будь-які камінчики можуть бути, звісно, на вартість будуть впливати, тому що досить великий розмір. Перламутр десь 0,9 на 1,4 см. Застібка коробочка. І вартість такої моделі 6200 гривень, 153 долари. Також на ціну ще впливає розмір. Далі, дівчата, хочу вам показати неймовірно красивий комплект з чароїтом. Ми вперше дивимося цю вставку від марказиту. Раніше не замовляли з нею вироби. Він неймовірної якості прийшов, зараз вам ближче покажу. Дивіться, який гарненький, з перламутровими відливами. Не знаю, чи вам буде видно. Супер. Чароїт – це не бюджетна вставочка, але вона того вартує, подивіться. Вага сережок приблизно 8 грам, були замовлені на англійській застібці. Артикул 13.07 комплекту сережки-підвіска. Каблучка 4,70, артикул 12.01. І підвісочка 3,5 грами. Розмір каблучки і сережки 1,3 на 1,9 см, довжина підвіски 3 см. І вартість повного комплекту 6885 гривень, 170 доларів. Далі, дівчата, по замовленню приїхали ось ці класні трикутнички з перламутром. Приїхало досить багато штучок, 4. Я навіть не пам'ятаю, можливо, щось є вільне, напишу на екрані. Також нам зробили підвісочку по спецзамовленню, бо в каталозі її немає. І також ця модель прийшла ще з білим перламутром, далі роздивимось. Можна і з рожевим зробити. Вага однієї пари близько 10 грам, застібка. Розмір трикутничку 2,3 на 1,4 см. Загальна довжина сережки 6,2. Дуже гарні, стильні. Вага підвіски 4 грами, вушко. Довжина 5,3 см. І вартість прописую.
І ця сама модель з білим перламутром також гарненька, 10,80 вага, застібка. Габарити ті самі і ціна. Наступне замовлення, дівчата, ось така краса з сапфірами. Ось артикули. Каблучка 950, вага 4,7, сережки вага 5,40, 15,03 артикул. Були замовлення на гвіздках, можна на англійській застібці. Сапфіри темно-сині, в діаметрі десь 4 мм, довжина сережки 3 см. Діаметр в каблучці з цієї круглої частинки 1,3. Ціни прописую на екрані окремо. Так, а тепер, дівчата, ось ця модель, давно її не дивились, з натуральною бірюзою цього разу прийшла, 582 артикул, вага 10,40. В них є два види бірюзи, натуральної маю на увазі, блакитна і зелена. Ця вважається блакитною, вона така світленька. Також, звісно, є ще пресована, вона бюджетніша і така більш яскрава. Розмір 1,7 на 2,4 см. Вартість 3930 гривень, 97 доларів. Далі ось таке яскраве замовлення, каблучка з прямокутним рожевим цирконієм, 405 артикул, вага 6,10. У них дуже ніжного кольору ось цей цирконій, подивіться. Розмір вставки сантиметр на 1,4 і вартість 850 гривень, 21 долар. Тепер ось така гарна крапелька з перидотом досить великого розміру, вага 3,10, 896 артикул. Розмір камінчика дуже впливає на вартість. Ця каблучка вийшла 2025 гривень, 50 доларів. Розмір 0,7 на 1 см. Далі дуже класна модель у марказитах. В каталозі є, дівчата, три довжини цієї каблучки. Це середній варіант, є ще довший такий, аж сюди десь буде. І є менший, ось такий десь на половинку. Вага цієї 12,2 грами, 776 артикул. Вона така трошечки вигнута, дуже зручна, до речі. Розмір 2,3 на 3,3 см. І вартість. Далі, дівчата, дивіться, що приїхало. Каблучка 1776 з міксом блакитний топаз цитрин, вага 2,60. Така патріотична моделька вийшла, дуже ніжна. Ширина 4 мм і вартість.
А далі, дивіться, є ось такі дві прикраси, вони як комплект можуть бути. Це було зроблено на замовлення, можна повторити вам на вересень. Каблучка 2,5 грами, сережки 2,60. Сережка круглі камінчики, тут овальні, але в комплекті гарно виглядає. Такі вони акуратні, застібка. Вартість зазначаю на екрані. А далі, дівчата, ось таке яскраве замовлення, сережки з кубічним цирконієм. Вони називаються Ruby Glass, рубінове скло. Дуже цікавий колір, вага 12,70. Розмір сережки 1,8 на 2,2 і вартість. А далі ось така ніжна каблучка з аметистом, вага грам 90, артикул 1432. Може бути з будь-яким іншим камінчиком, в комплект можна гвіздки такі замовити, буде дуже ніжно і симпатично. Діаметр 4 мм і вартість. А далі, дівчата, у вільному продажі є ось такі розкішні сережки з гранатами. Подивіться, якого вони розміру, маю на увазі гранати. 1,8 на 3,1 це вся сережка, камінчик 0,7 на 1,2. Досить великі. В каталозі вони з підвісною частинкою. Нам зробили спеціально ось так при вушці на англійській застібці. Вага в них 10 грам, 5 на вушко. Я думаю, що можна дозамовити комплект. Ось артикул. Ціну зазначаю, обов'язково забирайте, камінь неймовірний. Так, тепер покажу вам кілька брошок. Ось така по замовленню з метеликом прийшла. Вага 6,20, 877 артикул. Нещодавно така була з емаллю. До речі, зараз також буде, але трошки більша і трошки інакша. Але в них багато таких метеликів різних, кого цікавить, подивіться. Тут два в одному: підвіска і брошка. Розмір 2,3 на 3,8 см і вартість. І ось дивіться, такий неймовірний метелик, він вільний. Артикул 891, вага 8,3. Під замовлення можуть бути інші кольори емалі, там є кілька видів в різних кольорах, тобто це сині кольори, є червоні, там зелені, ще якісь жовтенькі, певно. Дивіться, на одному крилі емаль, на другому ось такі квіточки, дуже красиво, акуратно. І також це брошка-підвіска 2 в одному. Розмір 3,1 на 4 см і вартість. Дівчата, по замовленню прийшло кольє 560, і до нього ми замовляли браслетик. Вони трошечки відрізняються з цими ліхтариками, але інших браслетів не існує, ми завжди беремо такими комплектами. Ось артикули на 50 см кольє вага 19,3 і браслетик вага 17,40.
Браслети мало мірять, сантиметри 2-2,5 треба додавати до вашої ручки, щоб підійшов розмір. В браслеті застібка коробочка. А кольє, до речі, в мене є ще одне вільне, здається, я пропишу розмір, який вільний на екрані. Застібка тут карабін. Це роз'ємне кольє, хто пам'ятає, тут можна кулончики одягати на нього. Ціни прописую. Також вартість браслету. А далі, дівчата, ось такий класний є вільний браслетик з зеленим агатом. Тут такі квіточки, дивіться. Довжина 18,5 см. Від цього браслету відмовились, тому він вільний. Ширина браслетику 8 мм, дивіться, як ніжно виглядає. І вартість. А далі, дівчата, я просто в захваті від цієї модельки. Браслет з перлами, 11 артикул, 26,9 грами. Тут маленький розмір, не пам'ятаю точно скільки, 17 сантиметрів. Дівчата, перли не білі, це зазначається як рожевий перл, але він такий більш кремовий, я його так описую. Такі ось тут сфери, дуже ніжно. Зараз спробую вам на руці показати. Ось так, подивіться, клас. Досить великий вибір таких різних браслетів, там подивіться, але не в каталозі з браслетами, а там є окремий по перлам, там більший вибір. Дівчата, діаметр перлів тут різний, від 4 до 7 мм. І вартість прописую. Дівчата, приїхали дракони на шкірі скату, 3 штучки. Я також не пам'ятаю, чи вони всі по замовленню, чи є вільні. Тут такий досить маленький є розмір. Я перевірю і пропишу на екрані, якщо щось буде. На чорній шкірі приїхали, існують ще на червоній, хто пам'ятає. Застібка карабін. Дракончик 3,5 см довжина. Ці браслети мало мірять, хто буде замовляти, сантиметри 3 додавайте до вашої ручки. Вони такі жорсткі. Ось так на руці виглядає. І вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!